Мені байдуже, що геймери ниють, що в мене то пушка за донат. Що? Я щось чую. Ти дав сам в країну забуття, я сам себе питав, закінчиться, чи Я в мене лиш вона, моя біла гаряча. в думках лиш вас. Ти хто? Я ж бетмен. Чому ти це зробив? Справедливість. А якщо до твоєї тачки? Дрова народ, вітаю на Рівненому ранчо. Отже, багато хто з вас знає, що я розробник Modern Warfare. Ми щойно випустили бета-версію Modern Warfare 2. отже, я фактично володію компанією, Так що це все я Тож Я трошки розповім вам, звідки ми черпали наше натхнення. Тож це деяка зброя, яку я особисто мед встановив у гру. У бета версію гри Ви, хлопці грали або бачили деякі з них і щоб ви знали, вони усі будуть у моїй грі, яку я викладаю, як власник компанії та розробник і продюсер. Давайте пробіжимося uh, по стволам. Усі вони у мене будуть мати дурні назви, бо з оригінальною назвою зброї можуть бути юридичні проблеми. Не те, щоб я засяв. Я знаю, це ж моя компанія. Перша у нас це MP5, HK MP5. і ця зброя є у грі, але вона називатиметься там маленький пістолет кулемет, калібр 9 міліметрів, малюк, пістолет кулемет. А цей Локман 5,56, HK 93. ейчка також короткий ствол, але під набій 5.56. Великий патрон. Тож у нас тут Локман 5.56 і Локман САП. Далі у нас СКА під патрон 5.56. Також короткий ствол. Ця зброя є у моїй грі. Під назвою ТАК-56. А ось тут М4, який в реальному житті також називається М4. І звісно, що в нас є Бенелі М4. Ця рушниця також є у грі. Ми називаємо її Експедай-12. Це навпівавтоматична рушниця 12-го калібру, а потім цей хлопчик, який став причиною того, що ми зняли це відео, тому що він єдиний з 50-м калібром у цій грі на даний момент. Це Сігнал 50, який в реальному житті називається GM6 Lynx. це дуже цікава зброя. У грі ви можете бігати і на ходу цілитися у друзів. Але в реальному житті, мабуть, не варто цілитися у друзів або цільтися на здоров'я, не обмежуйтеся лише друзями. До того ж, нею важко прицілитися в будь-що, тому що це велика і важка зброя. І ми постріляємо з них усіх сьогодні, вдаючи, що ми перебуваємо у грі Modern Warfare, а не насправді. Це як звичайнісінький день на руйнівному ранчо. І я маю декілька цікавих цілей, які я маю знищити. Тож це комп'ютерні жорсткі диски. І з ними така історія. До мене підійшла дружина і каже: Мед, я не знаю, що відбувається, але наш банківський рахунок там відбувається щось дивне. Постійні щомісячні витрати Ми десь втрачаємо гроші. І ти б не міг знайти квитанції витрат на свої вінчестери? Я такий. «Угу». Так, так. і вона така круто. Я б хотіла поговорити з собою ще про деякі речі і з'ясувати, куди йдуть усі наші гроші. І чи ти не забагато витрачаєш у магазинах зброї? А я такий, так, круто, круто, без проблем. Дозволь мені, я просто сходжу за своїми вінчестерами. Може, поговоримо про це завтра? Так, вернемося до цього завтра. Тому я приніс сюди усі свої жорсткі диски, на яких є мої витрати, і їх випадково розстрелять. І я буду такий нер, уже нема до чого вертатись. Лакман Сап. 9 міліметрів невеличка провірочка. Подивимося, як це? Коли ти ніби у грі. Оу, я з Слухай, щось трапилось. Хтось в холосі підсунув, чи що? Я не можу поцілити. Я просто не збирався стріляти в нього. Пора вже братися за Вінчестери. У нас 9 міліметрів. А ці речі заповнені квитанціями, тож вони повинні зупинити бато куль. Здається, пролетіло над селом. Я не впевнений, куди точно ця штука стріляє. Давай ще раз. Окей, я цілився трохи вище. О, я таки влучив двічі. Тож, перший, здається, влучив саме туди, а потім я прицілився трохи вище і поцілив сюди. Тож беремо трохи вище і трохи вправо. Я так думаю. Погнали. Все ще якось дивно. Стрельну ще раз. Це дивно. Не знаю, що відбувається з цією зброєю. Глянемо на результат. Я попадав кожного разу, я просто думав, що диски більше рухатимуться, коли вони ловитимуть кулі. Тож це маленькі вінчаки, пряме попадання, після якого вони відскочили. А потім я почав стріляти в усі, вдарив тут і тут. Тож я вдаряв кожного разу, просто думав, що вони більше рухатимуться. Так що нічого не прийшло з 9 міліметрів, навіть близько. Тому нам доведеться вистрелити з чогось більшого. І все, що в нас є, це дробовики 556 і 50. Тож ми йдемо дуже швидко в цьому відео. Локман 5.56. п'ятдесят шість. Спочатку стрільну помішення давненько я з нього не стріляв. Це крута пушка. Спочатку стрілятимемо по мішенях, щоб ви народ могли побачити, як поводить себе реалістична версія ігрової зброї, а потім візьмемось за вінчаки. В реальному житті це і називається Daniel Defense Mark 18 з оптичним прицілом наверху. Це чудова зброя. Але так, класичний короткий ствол. Це насправді маленький пістолет м 4 Style На патроні 5,56. І так 56. Окей, скар. Гаразд, декілька пострілів. На ньому є глушник. Гаразд, подивимось, як піде тут. Це далеко не ідеально. Я думав, що воно погано закріплене і впало, або відчепило ще щось таке. Насправді зламалось, так що зламався метал. Він просто тріснув, і це видно на цій стороні, яка кріпиться до рейки. Воно зламалось і впало. У розпалі битви. Повертаємось до М4 і знову беремося за наші жорсткі диски. і сподіваюсь, що наші кріплення не зламаються. Це завдало певної шкоди. Йо, і що тут почати? Який з них був перший? Вони були склеєні скотчем, але стрічку розірвало. Схоже, це була задня частина. Так, ось передня. А оці були посередині. Ви вже бачили, як 9 міліметрів згинає їх, але 5.56 пробиває наскрізь. Пройшов крізь нього. А далі? Я не думаю, що він увійшов наступний. Він просто знищив перший, а потім запелючив тут усе. Так тут валяється якась оболонка. Виглядає як куля знищена мідна оболонка. Тому 5,56 летить так швидко, що вони вибухають. Тому я думаю, що куля вибухнула. Прийшовши крізь перші диски, розлетілась на мільйон частинок, не маючи достатньої проникаючої сили. І це якось не камільфо, тому що в мене ніколи не бракувало проникаючої сили. Я завжди проходжу глибоко е коли стріляє зі зброї. Експедай 12. Тупе ім'я. Крута зброя. Окідокі банелі М4. Якщо ви шукаєте рушницю для захисту чи нападу? Ця зброя для вас. У цей експедай 12 я зарядив дробовий снаряд, який піде першим. Наступний піде на бій з кертичу, а потім куля для рушниць. Я просто вистрілю усіма трьома прямо у жорсткі диски. Подивимось, яку шкоду ми завдамо. Не дуже? Трохи є. Мабуть, багато. Йдемо, поглянемо. Один із великих відлетів. У-у-у! Йому добре дісталось, але він цілий. А дріб справді дав перцю, непогано справився. Ви бачите, усі ці маленькі дірочки, зроблені дроб'ю, і ці більше, через яку прийшов кертиш, і ось наша куля. Тож. Схоже, що цей був позаду, який потім відлетів. На ньому вм'ятина через кулю, яка прийшла прямо через першого, і зупинилась на ньому і Йому дісталось більшою частиною кулі, і вона дуже гаряча. Ось і рештки кулі. Ось тут а ось і пиш. Тож помняло сильно, але не пройшло наскрізь. якщо б це було у вас на грудях, і хтось вистрелив у вас кертичю або дроб'ю чи кулею, ви могли б отримати маленькі дірочки по краям, але ця штука б зупинила все серйозне. У нас залишилося лише одне завдання стрельнути із. Турновата Назва, згадуй, Мед, як там було. Щось 50. Візуалізуй 50. Поїзд на ворожій території. Приступити до завдання по знищенню ворогу. Починаємо! знайти їх усі. Сігнал 50. 50, ось що нам потрібно. Тут <пробітник> у нас Gem 6 Links. М <пробіт> люди вважають, що це круто, коли ствол при пострілі відкидає назад, як у гаубиці. Насправді ні, це дратує. Барет набагато кращий. Але ми тут, щоб вистрелити з неї сьогодні, я це зроблю в геймерському стилі. У нас там є троє хлопців, дуже злих хлопців. Ви можете побачити, що у них усі злі обличчя, тому що вони поганці. першого хлопця я спробую прибрати без прицілу від стегна. Другого хлопця швидко з прицілом. А третього в розвороті на 360, без прицілювання. І коли я кажу, що я спробую, це означає, що я зроблю це, бо це легко. Джем 6 готовий до бою. Мен. Мене може вдарити гільзою, коли я стрілятиму із стегна. Погнали перший без прицілу. Я завалив його. Далі. Швидке прицілювання в другого тіпа. І тепер він без ніг. І нарешті 360 без прицілювання по третьому. Гаразд, варто спробувати ще раз. О, це так близько. Оскільки я тримав його неправильно, зап'ястям завадив затвору, нормально перезарядити. І його заклинуло, і це не круто. Забирайся звідси. Гаразд, у нас ще один постріл. Ця рушниця нелегка. Гільза відбилась, аж локіть болить. Подивись, непогано зацідила. Гаразд, він непереможний. Залишимо його жити. Ми знесли шматок черепа цьому хлопцю. Хоча він не впав, він труп. Це було без прицілювання. А цього хлопця я швидко прицілився і прилетіло в коліно. Це було бум. І він просто впав. Його нема. А цей хлопець? Він ухилився від усіх куль. Я не знаю, як ця не зрикошетила в нього. Вона вдарилася об землю. І я думав, що вона все одно винесе його. Але це не сталося. Хіба що? О, ми насправді ранули його в гомілку. Але він все ще бореться. Тож він заслуговує залишитися. Ти заслужив на це, друже. Раніше я думав, що затвор потрібно відтягувати назад разом зі стволом, і коли ти це робиш, це лишня боротьба зі спружиною. А потім я дізнався, що рукоятку можна легко підняти догори і тим самим тягнути лише затвор. Тому я просто топив: 50 BMG. суцільна металева оболонка, готовий до цей магазин. Добре сидить. Слухай, а gm шостий не такий і хороший. Магазин взагалі зайшов? Ні. Чи зайшов? Ви можете побачити, що він бився патрон. Як це сталося? Думаю, що цей патрон не до кінця зафіксувався в магазині. І коли я зарядив обойму, набій заклинуло. І спружина не підтягнула його. Він застряг. Чого ніколи не буває в береті. Тому що в них двозарядний магазин. І мене дратує, що всі так люблять цю гвинтівку, бо вона не така й хороша. Окей, пора закінчувати. Готовий до пострілу по жорстких дисках. Боже. Оце я розумію. Схоже, що з історією з витратами покінчено. Я думаю, що цей був перший. Це єдиний, який залишився на столі. Бум. Подивимось, що тут сталося. Воке він увійшов прямо сюди. Можливо, я не впевнений. Але він точно прийшов прямо, і кулю не повело. Прийшло прямо через середину. Цьому також дісталось через середину, а потім вийшов з боку. А цього він розніс на частини. Усі мої жорсткі диски, мер. Вони всі погоріли. Але це нічого страшного. Я все придумав. Ми їх повернемо. Це як шість рушниць, які я купив і повертав протягом останнього року. не хвилюйся, у мене все під контролем. Дайте мені знати нижче в коментарях, яка ваша улюблена зброя Modern Warfare 2, яку ви бачили у грі, і також у реальному житті яку б ви хотіли для захисту від поганців, які вас атакують. Дайте мені знати, і так ми будемо робити більше таких відео, оскільки у грі буде представлено дуже багато зброї. Тобто, коли я представлю їх у своїй грі, я отримую більше зброї. І мені подобається таке відчуття, коли у мене немає зброї, а я її бачу у грі. і Я такий мен. Ти знаєш, що в мене немає? У мене немає Фамасу, і він нам потрібен. Тому дайте мені знати, що ви хочете бачити в наступних випусках. Пишіть у коментарях. Красно дякую вам за перегляд цього епізоду риніного ранчо. Я вас люблю і побачимось.